П'ять запитань по темі зупинка і стоянка транспортних засобів. Питання без варіантів відповідей. Вам треба просто назвати правильну цифру. Поїхали. Перше питання. На якій відстані від пішохідного переходу заборонена зупинка? п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Ближче, ніж десять метрів. Друге питання. На якій відстані від залізничного переїзду заборонена стоянка? Ближче п'ятдесяти метрів. Третє питання. На якій відстані від виїзду з прилеглої території заборонена зупинка? Ближче десяти метрів. Четверте. На якій відстані від контейнерів для збирання побутових відходів заборонена стоянка? Ближче п'яти метрів. П'яте. На якій відстані від посадкових майданчиків зупинки маршрутних транспортних засобів заборонена зупинка іншим транспортним засобам? Ближче тридцяти метрів. А хто правильно відповів на всі п'ять запитань, пишіть в коментарі п'ять.